П'ятницька церква в Чернігові є майже на всіх сучасних туристичних маршрутах. Нею пишаються чернігівці та вважають окрасою міста. Височіє вона майже в центрі, неподалік драматичного театру та пам'ятника Богдану Хмельницькому. Навколо неї нема парканів, нема прибудов, нема капличок. Стоїть вона одна. Хтось скаже, що гордівлива та норовиста, а хтось порівняє її з сиротою. Неподалік гуляють містяни, а туристи закидають голови догори, підтримуючи капелюхи, щоб роздивитись верхівки. Побудована церква була, за твердженнями істориків, в XII столітті, але чи то на початку цього століття, чи наприкінці, думки розходяться. Єдине відомо, що в той час стосовно будівництва цієї церкви майже нічого не записали в літописи, або ці літописи не дійшли до сьогодення. Перша згадка про будівельні роботи в церкві виринає лише в 1670 році. Стосовно автора будівництва є лише припущення, що ґрунтується на схожості архітектурних прийомів та способів, але чи то сам автор їх відтворив, чи його учні, з'ясувати не видається реальним. Згодом П'ятницьку церкву не раз перебудували та добудували. Сучасний вигляд П'ятницької церкви являє собою доволі високу споруду, яка вирізняється поміж подібних церков відсутністю штукатурки та білення стін. Також в очі кидається її незвична пропорція, яка за умови достатньо малої площі фундаменту має дуже велику висоту бань. Для більш пильного глядача відкривається дивна симетрія церкви, яка начебто є, але це тільки перше враження. Також помічається різна цегла, з якої викладені стіни церкви. Десь вона більш тонка, а цементний розчин товстіший, а десь навпаки, цегла стає товстіша, а шар цементу тонший. Окрім зовнішнього вигляду, навколо церкви змінювалось і призначення добудов та окремих приміщень, від житлових кімнат та торгових лавок до бібліотеки та навчальних класів. Навколо самої П'ятницької церкви завжди вирувало життя. Недаремно вона називається церквою на торгу чи біля торгу, тобто біля базару. На зламі 19 та 20 століть тут був не просто базар, а цілий ринковий комплекс зі складами, вкритими торговими рядами та окремими магазинами. Світлини, що дійшли до нас, чудово відображають життя тих часів. Ми можемо побачити торгівлю навколо церкви та її пишний, подекуди помпезний вигляд. Внутрішнє оздоблення церкви в поєднанні з гарним освітленням являло собою традиційний розпис, що за умови унікальності споруди створював незвичне враження на глядачів. І все це існувало без змін, допоки на нашу землю не прийшли німецькі війська.
За Чернігів точились дуже важкі бої. Більшість будівель центру Чернігова значно зруйнувалася, але ця церква вистояла. Всі стіни були неушкоджені, окрім прибудов та цегляного паркану. Про це свідчать фото тих часів, що зроблені німцями та угорцями, що захопили Чернігів. На цих фото ми бачимо цілу церкву та дзвіницю, що розміщувалась поруч входу. Але під час приходу радянських військ руйнування збільшилось, і в вересні 1943 року вигляд П'ятницької церкви став більш жалюгідним, хоча вона таки зберегла свою цілісність. Але через кілька днів після того, як місто вже повністю належало радянським військам, а німці були відігнані на доволі значну відстань, стався потужний вибух, який майже вщент зруйнував церкву. З огляду на характер руйнування можна стверджувати, що вибух відбувся всередині будівлі. Про це свідчить одночасне руйнування всіх стін, окрім східної, та часткові залишки західної. Проте дзвіниця, що стояла поруч, руйнувань від вибуху не зазнала взагалі. В грудні 1943 року в Чернігів прибуває Барановський, який вивчає рештки церкви та робить висновок, що церква набагато старіша, ніж вважалось раніше. Він датує її кінцем 12 або початком 13 століття. По руїнам та решткам церкви він робить висновок, що це унікальна споруда, її можна відновити в первісному вигляді. Але ніяких джерел її первісного стану та розмірів ніде не було, і він особисто робить перші вимірювання фундаменту. Згодом руїни консервують і роблять план реконструкції, який втілюють протягом багатьох років. Креслення та розрахунки, на яких базувались висновки Барановського, ніхто не бачить, хоча сам Барановський в мемуарах говорить про неймовірний спротив влади щодо реконструкції. Цей дивний спротив виливається в те, що на місцевому цегляному заводі відкривають окремий цех з виготовлення плінфи, тобто давньої цегли, яка становить більшу частину сучасних стін П'ятницької церкви. За власними уявленнями Барановський практично будує нову церкву, а не відновлює стару. Змінені пропорції, перенесені та змінені в розмірах вікна, закладаються дверні проходи, в південному західному куті споруди лишається напіварка, яка закладається цеглою, всі прибудови разом з парканом навколо церкви зносяться. А наприкінці реконструкції зноситься і дзвіниця, яку спочатку відновлювали та відбудували разом з головною спорудою. Тепер ми можемо порівняти зовнішній вигляд П'ятницької церкви на початку ХХ століття та її вигляд, який вона набула після 1963 року. І лише в 1972 році її відкрили в якості музею. Ці дві різні споруди, де сучасна аж ніяк не нагадує давню.
Але що насправді відбулося? Барановський на замовлення тодішньої влади зробив неймовірне. Він створив церкву та змінив історію, де витоки архітектурних композицій давньої Русі беруть свій початок з території сучасної Росії. Він безпідставно пересунув час будівництва з початку 12 століття на його кінець, а саму будівлю назвав похідною від будівель, що існували в Смоленську та інших містах Росії. Чи є на те докази? Звісно, є. Відсутність штукатурки дає нам можливість побачити перекладені стіни та закладені давні проходи. Навряд давні будівельники заради прибудови продиралися крізь кут церкви, лишивши нам прохід з південно-західного кутку споруди. А тепер погляньмо на два варіанти П'ятницької церкви різних часів. Порівняємо пропорції по висоті, порівняємо кількість, розмір та висоту розташування вікон. Невже під час ремонту церкви хтось закладав давні вікна та прорубував нові? Відповіді кожен надасть собі сам. Ось така історія так званої перлини Чернігова, яка тепер стоїть посеред міста, красуючись стінами з різної цегли, закладеними частинами, напівзруйнованими проходами та відсутністю будь-яких прибудов, що дбайливо створювались мешканцями міста, починаючи з 17 століття. А ми маємо історію власної архітектури, яка начебто походить з далеких боліт, а не є самобутньою та неповторною. Лишається тільки роздивляти старі світлини та за ними вивчати власну історію, бо матеріальні докази набули зовсім іншого вигляду та форми.